Так, вітаю вас. Значить, по ходу події розгортаються навколо американських переговорів і отого миру, який мав настати на Різдво, зовсім несподівано. І тепер взагалі, чи варто очікувати якихось результатів, які приїдуть з Америки, що може пообіцяти Трамп Володимиру Зеленському, на що можемо ми з вами сподіватися, які зараз сидимо і рахуємо ті гроші, які варто зібрати на придбання зарядних станцій, акумуляторів і генераторів. Якою буде зима і чи відбудеться припинення бойових дій? Чого хоче Трамп і чого хоче Путін? Зараз з вами спробуємо разом всі розібратися. Дивіться, всі ті співаки ротом імені хору «Вірьовки» з українського парламенту, які по черзі кричали про те, що мають якусь ексклюзивну достовірну інформацію про те, що бойові дії зовсім скоро можуть закінчитися, і бойові дії можуть зовсім скоро закінчитися, і на Різдво або колись там відбудеться припинення вогню, всі вони обісралися колективно абсолютно, тому що по ходу, дивлячись на розмову Путіна з Дональдом Трампом, яка відбулася у четвер, все то якось відміняється і все то якось переноситься. Зараз поки виглядає так, що Путін обіграв Зеленського і Путін обіграв Дональда Трампа. Невже Путіну вдалося навішати Дональду Трампу якоїсь лапші на вуха? По ходу виглядає, що так. Взагалі видання Axios написало, що для усієї команди Зеленського, для самого президента, ось ця розмова Путіна і Трампа, поки вони летіли в літаку з України в Сполучені Штати, вона стала абсолютною несподіванкою. Вони на що розраховували? Вони розраховували, що вони прилетять, поручкаються з Дональдом Трампом в овальному кабінеті. Трамп скаже, що Путін його вже задовбав, що у нього є багато томагавків, і каже, що я передаю томагавки Україні. І поки томагавки їдуть в Україні, Путіну поставлять ультиматум. Або ти сідаєш за стіл переговорів реально, або ці томагавки, які вже приїздять в Україну, вони полетять у тебе. Але не так сталося, як згадалося, після розмови Трампа і Путіна, Трамп раптом почав говорити, що у них не так багато цих томагавків, і ці томагавки взагалі потрібні самим Сполученим Штатам Америки. І вже в п'ятницю народний депутат України від фракції «Слуга народу», такий є Єгор Чернєв, даючи коментар їхньому улюбленому національному телемарафону, сказав, що питання, яке стосується томагавків, офіційно тепер поставлено на паузу. Reuters, так? Саміт Трампа і Путіна затьмарив плани Зеленського про томагавки. Про це написало офіційно видання Reuters. Давайте тепер спробуємо розібратися. Те, що ті події, які вони складаються, з одного боку, Трамп каже, що розлючений на Путіна, хтось каже, що Путін не хоче закінчення війни. Трамп, типу, по ідеї, мав би це зрозуміти, навіщо тоді він взагалі брав трубку від Путіна і навіщо, що мав обіцяти Путін Трампу для того, аби Трамп домовився прилетіти на їхній саміт в Будапешт. Я, чесно кажучи, не знаю, як взагалі Путін буде добиратися цей Будапешт. Має Польща якось дозволити прольот їхнього літака, чи він має якісь по прикордонній зоні, на оленях, на своєму лімузині, на «ми поїдемо, ми помчимося на оленях утром раннім». Можливо, так воно буде. Але, значить, має відбутися їхня якась зустріч. Проте до цього має дійти час. А яка логіка? От Трамп хоче припинення війни. Це зрозуміло, але у нього є свій інтерес. Він ніяк не переживає абсолютно за Україну, йому на ту Україну начхати. Він хоче отримати Нобелівську премію миру, він це не приховує. У нього зараз є успіх певний в Газі, ну як сказати успіх, там не все так добре і не все так просто, і можливо зовсім скоро воно знову запалає, але на даний момент успіх в плані дипломатії, що їм вдалося загасити принаймні цей конфлікт, і у них розв'язуються руки в Америці на капіталістських пагорбах, і з'являється енергія, з'являється натхнення, що такий саме дипломатичний, важливо, дипломатичний успіх вони матимуть і в українському питанні, що вдасться всадовити за стіл переговорів і принаймні припинити бойові дії. А там якось потрошку, не миттям та катанням вдасться взагалі це все закінчити. І несеться велика кількість думок експертів, які кажуть, що Путін категорично не хоче припинення війни і не хоче припинення бойових дій. Але чи дійсно Путін не хоче? От давайте спробуємо поставити себе подивитися на все це, і мені здається, ця версія, вона буде максимально правильною. Путін, мені зараз починає здаватися, я помилявся, якраз таки хоче закінчення війни. Він хоче для того, аби це все закінчилося. На то є багато причин. Він потрапив в залежність від Китаю, та й, в принципі, ресурси він потроху сідає в лайно. Я вам зараз розкажу буквально за кілька хвилин, як виглядає це лайно. Йому тепер одна важлива умова для Путіна. Йому потрібно покласти на стіл росіянам принаймні що-небудь. Тому що росіяни не приймуть того, що загинув 1 мільйон 200 тисяч їхніх людей. 200 тисяч росіян полягло. Вони цього не сприймуть і далі ситуація для Путіна може бути критичною, тому що так чи інакше йому ще треба досидіти до 27-го року, бо, як сказала Пугачова, ну точніше вона натякнула, нібито у 27-му році має з'явитися наступник, вона так натякала це типу на Кірієнка, але то таке вже. Подивимося.
Так от, але потрібно Путіну покласти що-небудь на стіл росіянам, тому що у них в Росії є певна легітимність. Не легітимність виборна, там на виборів там немає, там не потрібна легітимність в плані електорального підтвердження президента. Там легітимність народна. Тобто, якщо ти нам дав те, що ти нам пообіцяв, ти нам пообіцяв демілітаризувати Україну, цих, повбивати цих всіх укрофашистів, значить, щоб у них не було НАТО, віджати території, все, то ти молодець, незважаючи на те, що... А якщо ти цього не зробив, то, вибачте, хто? Ти не пацан, ти виглядаєш слабо. Значить, якщо ти не пацан, то давайте нам наступного. І якраз таки це навіть не звичайного народу, не того плебсу, який в лаптях бере по 50 тисяч доларів, хоча, до речі, менше, я зараз скажу, скільки там вже їм платять за це. А це оточення Путіна. Всі ці Ковальчуки, Ротенберги, вони відчують слабкість Путіна на міжнародній арені і самі його дуже швидко з'їдять. Ніхто там не любить слабких, у КГБшників особливо. А те, що хоче зараз Путін. Зараз, дивіться, умови, які озвучені були американським партнером, коли зустрічалися Ушаков і Дмитрієв з Віткоффом, значить, хочуть вони, щоб українські війська відійшли повністю з Донецької області. А вони, у свою чергу, погоджуються віддати якийсь там клаптик Харківської області, де там зайшли їхні війська, обіцяють повністю відійти з Сумської області і з Дніпропетровської області, там десь щось, якісь кілька сіл вони там засіли. Звідти вони обіцяють вийти. І ще те, що хоче Путін, і він це зможе крупно покласти як велику перемогу росіянам, це Запорізьку атомну електростанцію. На п'ятницю Sky News писало, нібито мало розпочатися якесь там локальне перемир'я навколо Запорізької атомної електростанції для того, аби відремонтувати лінії електропередачі, поновити енергопостачання. Бо як тільки енергопостачання відновлено, було відрізане, Запорізька атомна електростанція заглохла, вони намагалися побудувати якусь ЛЕП в сторону Мелітополя, вони, я перепрошую, ви мене вибачте, звичайно, вони там обісралися, нічого в них не вийшло, вони кажуть, дайте нам, значить, перемир'я, ми там побудуємо ЛЕП для того, аби знову заживити Запорізьку атомку. Що вони хочуть? Насправді фішка в тому, що Запорізька атомка, вона найбільша атомка в Європі, 15-20 мільярдів, і принесли сказати росіянам, дивіться, ми захопили Запорізьку атомку, ми такі великі, ми такі круті. Трампу треба своя перемога. Він зміг покласти на лопатки Хамас, тепер він хоче перемоги тут, в Україні. Ну, точніше, він хоче не перемоги Путіна, а оцієї дипломатичної перемоги, яку він покаже своїм виборцям, і яку вже зараз всі активно готуються до виборів у Конгрес, які мають статися наступного року в Сенат і в Палату представників. І для республіканців надзвичайно важливо підняти оцей прапор перемоги в російсько-української війни. Для Путіна все це так складається, що Зустріч краща, аніж не зустріч. Так? Якою буде, давайте тепер спробуємо проаналізувати і спрогнозувати, якою буде зустріч Путіна і Трампа в Будапешті, якщо вона, звичайно, відбудеться. Бачите, Орбан гарантує Путіну безпеку. Вони ж там, Угорщина, правда, це ще парламент, якщо я не помиляюся, не проголосував. Угорщина вийшла з оцієї, як вона називається, Стамбульської конвенції чи якої конвенції, ну, коротше, не приймає рішення Міжнародного кримінального суду в Гаазі, тобто Угорщина буде, там парламент ще не проголосував, але Віктор Орбан гарантує Путіну безпеку, якщо той до них приїде. Чого такий Трамп взагалі благосклонний до Віктора Орбана, важко зрозуміти. Бо Орбан перед цим, ну, фактично послав Трампа, коли Трамп сказав, там, давай перестань купувати російську нафту, Орбан сказав, ні, я не перестану купувати російську нафту. В чому їхня дружба? Це треба запитати, мабуть, Орбан знає і Трамп знає. Орбан, чим він його причарував. Що відбудеться на цій зустрічі? У Трампа немає якихось ілюзій зараз після того саміту, який відбувся в Анкоріджі в Алясці. Писало видання, якщо я не помиляюся, Financial Times про те, що, дивіться, how Vladimir Putin history rant in Alaska's Nature. Коротше, що відбулося там, пише New York Times, я, щоб вам не перекладав я. New York Times написало, що під час саміту в Анкориджі, замість того, аби домовлятися про припинення вогню, Путін почав оцю співати свою казку про Рюриковича і про возникновення України, про те, що Ленін передав, Хрущов передав Крим Україні, про те, що Україну створив Ленін, і такої держави взагалі немає. Трамп хотів говорити про мир, Путін почав говорити про історію, зачитує йому цю абсолютно нікчемну і нікому не потрібну лекцію, дебільну лекцію йому читати. Трамп психанув, достроково закінчив, сказав, досить, stop, shut up. Він сказав, закрий свою пельку, я вже не можу слухати цю херню, вибач. Я не можу це вже слухати, це повна дурня. Закінчилася ця зустріч, і Трамп навіть відмовився, американська делегація не вечеряла з російською делегацією, і Путін поспішно покинув Анкоридж, Аляску, вони вийшли, буквально навіть дали між собою дуже короткий брифінг. Так от в Стамбулі такого не буде. Не буде, значить, буде там зустріч, скоріш за все, така віч на віч. Не буде такого, що Путін скаже, що ой, дорогий Дональд, Боже, я так радий тебе бачити, от тримай тобі російський самовар в подарунок, а той скаже, Боже, та-та-та, Владимир. Трамп зрозумів, що Путін його дурить і вішає йому лапшу на вуха і просто затягує час. Путін говорить якісь компліменти, але потім робить те, що він робив раніше, і ніяк абсолютно не прислухається до тих розмов, до тих прохань, які озвучує йому американська сторона. Але й кулаком по столу стукати Дональд Трамп не буде. Це теж не його стиль. Він буде казати, слухай, Путін, Хочеш взагалі заробляти далі? Ти потрапив в пастку до Китаю. Хочеш вийти як суб'єкт? Ти ж суб'єкт? Суб'єкт. Дивися, давай закінчувати війну, давай торгувати. Краще торгувати, аніж воювати. І оцей проект, який запропонували, здається, Дмитрієв з Ушаковим, оцей труби під каналом між Аляскою і цим, як він називається, Удмуртією, чи куди він там хоче. Ну, коротше, оцей канал, що прекрасно, оце буде найпотужніша скрепа, яка не буде давати води. Це буде найшвидший шлях Сполучених Штатів до європейського континенту. Це буде, хочеш торгувати? Давай, значить, ти зараз в лайні, а Росія реально в лайні. Домовляються те, що Індія вже на 50% нібито скорочує закупки нафти. В Росії закінчуються гроші, вже там, до речі, в деяких регіонах не 50 тисяч доларів виплачують, а виплачують тим, хто підписує контракт, всього-навсього 400 тисяч рублів. Для вашого розуміння, одна найдешевша лада коштує 780 тисяч, найдешевша лада, а платять вже 400. Тому ті, хто хотіли воювати, вже відвоювали, ті, хто взяли гроші, вже відвоювали. Зараз, ну, підуть вже остаточні алкоголіки, які готові це робити за 480 тисяч. Або доведеться оголошувати мобілізацію, а для Путіна це теж вихід із зони комфорту. Єдине, кому не вигідно зараз закінчення війни, Путіну вигідно. От давайте з цієї позиції. Кому не вигідно, не вигідно Китаю. Тому що Китай, по-перше, має Росію в залежності, отримує дешеві енергоресурси. А по-друге, поки Америка зайнята війною Росії проти України, вона не буде перекидатися на економічну війну з Китаєм і не буде займатися питанням Тайваню. От і все. Тому говорити про мир із Україною, мир Росії з Україною потрібно зараз з Китаєм. Але хто це буде робити, ви напишіть, будь ласка, у коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, дуже прошу. Зараз алгоритми YouTube працюють так, щоб відео побачило більше, от відео дивляться, люди підписуються, і YouTube його ще більшій кількості людей підкидає. Поставте лайк, до зустрічі.